Теоретично, все, що існує у Всесвіті – я, ви, коти, дерева, планети, зорі, взагалі все залежить лише від тих фундаментальних сутностей і взаємодій, які вчені знаходять, розщеплюючи матерію до найменших можливих масштабів. Живі істоти можна розділити на клітини, самі клітини складаються з органел, органели можна розбити на молекули, які складаються з атомів, атоми складаються з електронів і атомних ядер. Електрони не можна розщепити на щось менше, але ядра складаються з протонів і нейтронів, а значить з кварків і глюонів. Отже, теоретично ми повинні мати можливість піти зворотнім шляхом, взяти фундаментальні складові матерії – кварки, глюони та електрони, і зібрати їх комбінації докупи такими способами, щоб відтворити абсолютно все, з чим ми стикаємося в повсякденному житті. Але чи можливо це зробити, маючи лише прості будівельні блоки та чотири фундаментальні взаємодії? Чи можемо ми пояснити все, включно зі свідомістю людини? Привіт! Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Павло, і сьогодні ми поговоримо про те, яким чином комбінації фундаментальних частинок можуть призвести до створення людей, які їх досліджують та обговорюють на Ютубі. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та написати будь-який довгий коментар. Ви ж не просто набір частинок, ви свідомі глядачі, які допомагають україномовному Ютубу. Дякую. Елементарні частинки описуються стандартною моделлю, про яку я вже неодноразово розповідав у різних відео. Всі частинки представлені тут, а тут представлені всі відомі елементарні частинки, поділяються лише на дві категорії – ферміони та бозони. Ферміони – це те, що ми вважаємо складовими матерії – кварки і лептони. Кварки зв'язуються разом, утворюючи протони, нейтрони та всі інші важкі складені частинки, тоді як лептони поділяються ще на дві групи – заряджені частинки, які зв'язуються з протонами і нейтронами та обертаються навколо них, наприклад, електрони, і незаряджені частинки з малою масою, які майже ні з чим не взаємодіють. Вони відомі як нейтрино. Але бозони не менш важливі для створення матерії. Ці частинки є посередниками між усіма негравітаційними силами та взаємодіями, які відбуваються між частинками. Існує 12 різних бозонів, які можна згрупувати для опису трьох взаємодій. 8 глюонів переносять сильну ядерну взаємодію і діють лише на частинки, у яких є так званий кольоровий заряд, а це кварки, антикварки та глюони. Три слабкі бозони W+, W- і Z0, які є масивними і переносять слабку ядерну взаємодію. Вони проявляються, наприклад, під час радіоактивного розпаду.
І один фотон, що відповідає за перенесення електромагнітної взаємодії. Цю взаємодію відчувають усі заряджені частинки, включаючи кожен ферміон, окрім нейтрино та антинейтрино. Перелічені взаємодії мають різні властивості, що впливають на їх поведінку. Електромагнітна сила, наприклад, є силою дальної дії. Якщо у вас є дві заряджені частинки, вони завжди будуть притягуватися або відштовхуватися одна від одної, пропорційно до заряду кожної з них і обернено пропорційно до квадрату відстані між ними. Закон Кулона, пам'ятаєте? Чим більша відстань між частинками, тим слабша електромагнітна сила, але вона ніколи не падає до нуля, навіть на як завгодно великих відстанях. Однак позитивний і негативний заряди доволі добре гасять один одного. Якщо ви скомбінуєте два таких заряди разом, вони утворять електрично нейтральний об'єкт, і на великих відстанях сумарна електромагнітна сила від нього буде прямувати до нуля. Сильна ядерна сила діє зовсім по-іншому. На дуже малих відстанях сильне притягання між кольорово зарядженими об'єктами, тобто кварками та антикварками, асимптотично прямує до нуля. Але зі збільшенням відстані між ними сила зростає, і при досягненні граничної відстані, тобто розміру адрона, сильна ядерна сила залишається на рівні приблизно 10 кілоньютон. Але, як і в електромагнітній силі, якщо утворити частинку, що є нейтральною за кольором, тобто білою, сильна ядерна сила стане залишковою сильною силою, і, на відміну від просто сильної сили, вона зменшується з відстанню і робить це доволі швидко. Зменшення відбувається приблизно як від'ємна експоненціальна ступінь відстані, хоча простого виразу для опису цього зменшення не існує. Але можна подивитись на потенціал Юкави, який описує цей процес. Єдина заковика полягає в тому, що безбарвний об'єкт можна отримати, маючи або три кольори – червоний, зелений, синій, або три антикольори – блакитний, пурпурний, жовтий, або комбінацію колір-антиколір. Слабка ядерна взаємодія проявляється лише в тому випадку, якщо частинка є нестабільною за своєю природою, тобто їй енергетично вигідно розпастися на частинку або набір частинок з меншою масою спокою. Тож цю взаємодію ми можемо проігнорувати в контексті сьогоднішньої теми відео. Щоб зрозуміти, які структури можна сформувати у Всесвіті, варто повернутися до ранніх стадій його еволюції і подивитися, що виникає і чому. Також ми можемо розглянути, що залишилося до цього часу, і спробувати зрозуміти, які види більш складних структур теоретично можуть виникати. На ранніх стадіях гарячого великого вибуху було достатньо енергії та існували достатньо щільні умови для того, щоб зіткнення частинок відбувалися часто, утворюючи можливість створення кожної з фундаментальних частинок і античастинок у великих кількостях. Однак, коли Всесвіт розширився і охолонув, енергії для утворення нових частинок стало замало, але парам частинка-античастинка було дуже легко анігілювати, тобто знищувати одна одну, викидаючи при цьому фотони.
Вже через відносно короткий проміжок часу Всесвіт складався переважно з фотонів, електронів, позитронів, нейтрино та антинейтрино, а також невеликої кількості верхніх і нижніх кварків, яких було трішки більше, ніж антиверхніх та антинижніх кварків. Це був перший етап. Верхні і нижні кварки почали зв'язуватись разом, утворюючи протони і нейтрони. Причина цього проста. Верхні і нижні кварки мають протилежні заряди – плюс 2 треті і мінус 1 третя відповідно, тому електромагнітна сила притягує їх як заряди. Однак сильна ядерна взаємодія не дає їм притягнутись занадто сильно, чим фіксує їх на певній відстані. Тоді чому ми знаємо нейтрони і протони як частинки, що складаються не з двох, а з трьох кварків? Відповідь полягає в тому, що протони і нейтрони мають бути нейтральними за кольором. Два кварки утворюють пару завдяки описаній взаємодії електромагнітної та сильної ядерної сил. Але їм потрібен третій кварк для утворення білого нейтрального кольору. З часом з протонів і нейтронів утворились більші та масивніші атомні ядра. Тут у гру теж вступають сильна ядерна взаємодія та електромагнетизм. Під дією електромагнітних сил протони відштовхуються один від одного, тоді як нейтрони повністю ігнорують електромагнітну взаємодію, бо вони нейтральні. Однак, як ви пам'ятаєте, сильна ядерна взаємодія діє між усіма об'єктами з кольоровим зарядом, і якщо розташувати протони та нейтрони досить близько один до одного, кварки в одному з них відчують кварки в іншому, що дозволить їм обмінятися глюонами, тобто провзаємодіяти через сильну ядерну взаємодію. Ядерна взаємодія в цьому випадку притягує нуклони, тобто нейтрони і протони, на великих відстанях та відштовхує на малих, і не дозволяє електромагнетизму зруйнувати ядро. Загалом протони і нейтрони нейтральні за кольором, тому на великих відстанях від них сильна ядерна взаємодія падає до нуля, і нею можна знехтувати. Але на дуже близьких відстанях стає суттєвою так звана пружність між найближчими кварками в парах протон-протон, нейтрон-нейтрон або протон-нейтрон, що і утримує нуклони разом. Якщо врахувати все сказане до цього та створити достатньо високі температури та густину, можна отримати різноманітні важкі атомні ядра. На цьому зображенні показано первинне походження кожного з елементів, що зустрічається в природі. Процеси злиття нейтронних зірок, зіткнення білих карликів та вибухи наднових можуть дозволити створити ще більш важкі ядра, ніж показує ця таблиця. А Великий вибух дав нам майже весь водень і гелій, що існує у Всесвіті, і майже не створив будь-яких наступних елементів із таблиці.
Всі стабільні атомні ядра заряджені позитивно, тоді як електрони заряджені негативно. Електрони не відчувають сильної ядерної сили, але вони відчувають електромагнітну. Вони притягуються до атомних ядер завдяки тому, що протилежні електричні заряди притягуються і можуть утворювати зв'язані стани, в яких електрони переходять на різні орбіти навколо кожного атомного ядра. Про це я розповідав у відео про атоми. Подивіться, якщо ще не бачили. Посилання в описі відео. Оскільки електрони набагато легші за атомні ядра, а один протон важить як 1836 електронів, ядра сидять відносно нерухомо в центрах кожного атома, тоді як електрони швидко обертаються навколо ядер у хмароподібних конфігураціях. Правила квантової механіки визначають, яких конфігурацій і форм набувають електронні оболонки, що в свою чергу визначає, як атоми різних типів можуть зв'язуватися один з одним. Використовуючи лише сильну ядерну та електромагнітну взаємодію, ми дійшли до молекул. При температурах значно нижчих за температури після гарячого великого вибуху, атоми можуть з'єднуватись у практично нескінченних комбінаціях. За певних обставин один або кілька електронів можуть переходити від атома, який вільно утримує свої зовнішні електрони, до атома, який прагне отримати додаткові електрони, утворюючи йони та міжатомні ковалентні молекулярні взаємодії. Пам'ятаєте, завдяки чому протони і нейтрони можуть існувати разом? Хоча кожен з них нейтральний за кольором, кварки всередині кожного з них можуть впливати на кварки всередині іншого. Так само негативно заряджені електрони і позитивно заряджені атомні ядра всередині молекул можуть впливати один на одного, утворюючи більші молекули, створюючи сили і модифікуючи структури між молекулами. Ось так, маючи лише кілька фундаментальних частинок і деякі загальні властивості двох фундаментальних сил, ми можемо перейти від елементарних складових матерії до молекул будь-якої складності. Тож, як ми перейдемо від молекул до життя, від зародку життя до людини і від відсутності свідомості до її існування? Життя, безумовно, виникло, але людство досі ламає голову над тим, як саме це сталося на нашій планеті. Однак, схоже, все, що було потрібно, це наявність сильної ядерної взаємодії та електромагнетизму. Життя народжувалось, виживало, процвітало і розвивалося протягом мільярдів років, даючи початок різноманітному набору організмів, що існують сьогодні, включно з нами. Наскільки ми можемо судити, те, що робить живу істоту живою, це просто наявність електрики, потоку електронів. Хоча багато хто має дикі уявлення про те, що таке свідомість і яким може бути її зв'язок з квантовим світом або з креаціонізмом, можливо, а можливо навіть ймовірно, що простих електричних імпульсів, тобто направленого потоку електронів у нервовій системі тварин, достатньо для створення свідомості за умови правильного розміщення атомів і молекул.
Це дивовижно, що за допомогою лише чотирьох фундаментальних сил у Всесвіті – гравітації, електромагнетизму та сильних і слабких ядерних сил – ми можемо сформувати атомні ядра, атоми, молекули, життя, складне і диференційоване життя, в якому зароджується свідомість. А деякі з цих свідомих істот можуть вивчати сам Всесвіт і зараз слухати про це у відео на Ютубі. Але це не обов'язково чудо. У природі існує такий набір правил, за якого не можуть не виникати складні структури і, здавалося б, безмежні можливості. При правильній конфігурації електрони можуть рухатися різними шляхами, створюючи електричні струми, що керують життєвими процесами, і цілком можливо, що вони повністю відповідальні за створення феномену, який ми називаємо свідомістю. Якби закони фізики були настільки іншими, що ми не могли б існувати, то ми б просто ніколи не виникли і ніколи б не мали можливості дослідити це питання. На жаль, у нас є лише один всесвіт, який ми можемо вивчати, з притаманними йому правилами та обмеженнями. Доки ми не знайдемо інший або поки не з'ясуємо, чому і як наш всесвіт має такі правила і закони, такі питання, як чи мають правила всесвіту причину або творця, твердо залишатимуться поза межами науки, поза межами того, що можливо пізнати. Друзі, напишіть в коментарі, чи сподобалось вам це відео і чи залишились у вас запитання по темі. До зустрічі і не перемикайтесь!